Всім привіт! Я Оля, ви дивитесь bihus Info і, мабуть, зараз думаєте, чого я записую це відео в машині. Так от, прямо зараз ми з вами їдемо в Одесу.
А я тут нащо?
Знімати.
Ну і.
А, вже? То що ти мені не кажеш? Що ми забули в Одесі? Доповідаю. Впродовж останнього місяця ми дуже часто чуємо скарги на кіберполіцію. Мовляв, вони влаштували гіпермасштабну схему поборів з усього, до чого вони тільки можуть дотягнутися. В основному це OnlyFans студії і шахрайські кол-центри. І, звісно, ми цим зацікавились.
А може, спочатку кава, а потім OnlyFans студії?
Ну, до речі, так, я б теж випила кави. Так от, як ви уявляєте життя кіберполіцейського, який роками бореться проти усяких інтернет-шахрайств?
Це дуже складне питання.
Навряд чи в вашій уяві випливуть медитації, салони краси, вечірки, дорожезні маєтки поруч із морем і люксові тачки. А усе це про життя нашого сьогоднішнього фігуранта. Ну, окей, не лише про нього одного. Ну, бо поки він сам будує кар'єру в Києві, причому успішно, його родина так само успішно будує розкішне життя в Одесі, якого, звісно, немає в декларації. Ну, а хто ми такі, щоб на це не подивитися? Попереду у нас кілька годин дороги з Києва до Одеси, і цього якраз вистачить, щоб базово розповісти суть. Ну, а в Одесі вже безпосередньо це красиве життя і покажемо. Погнали! Пам'ятаєте, у нас нещодавно вийшов випуск про OnlyFans. Якщо не бачили, подивіться, там цікаво. А я лише коротко нагадаю деякі моменти. Моделі розповідали про те, як на них полює БЕП, якщо вони працюють в тіні, і як нападає кіберпол, якщо працюють відкрито. На першому зосереджуватися не буду. Як я вже казала, нас цікавить друге – кіберполіція. Що це взагалі таке? Кіберполіція – це молода структура. Я переконана, що кожен із вас принаймні раз в житті стикався із шахраями, які намагалися продати в інтернеті неіснуючий товар і виманити у вас гроші, або ж отримував повідомлення від знайомих із проханням позичити 1000 до завтра, а потім виявлялося, що то і не вони були. Коли шахрайства в інтернеті ставали все частішими, а до поліції надходило все більше звернень про кіберзлочини, треба було щось із цим робити. І в 2012-му, тоді ще в структурі міліції, було створене управління К, тобто управління по боротьбі із кіберзлочинністю. Як окремий підрозділ кіберполіцію створили вже в процесі реформи МВС у 2015-му, щоб захищати людей, компанії та державні структури від шахраїв, хакерів та кібератак. Словом, усього поганого, що є у цих ваших інтернетах. Кіберполіцейські виявляють кіберзагрози, пов'язані з війною та колаборацією, розслідують атаки на державні та корпоративні системи, шукають та блокують злочинні ресурси, фішингові сайти, ботоферми та інший незаконний контент.
Але це, умовно, біла сторона кіберполу. Є суттєво чорніша. Ось послухайте, що про них розповідають ті, хто має справу з OnlyFans.
Слідчий відвів мене в іншу кімнату і каже, мовляв, скільки ви готові нам віддати? Я кажу, я не знаю, називайте самі суму. Поговорив з прокурором, каже мені 100 тисяч доларів.
В місяць за кожну дівчину, яка працювала на студії, я повинен був платити 100-150 доларів.
За кожну окрему студію, скоріш за все, платили, тому що деякі студії, вони могли працювати там рік чи більше, і їх ніхто не чіпав, а деякі студії, які тільки відкривалися, я знаю, що їх там через місяць буквально приходили з обшуками.
І це ми почули тільки дрібку ж насправді. Вже в ній відчувається розмах по сумах. Сотку туди, сотку сюди. Це могли бути просто слова. От прийшли до них поліцейські, вони образились і от наговорюють. Може бути? Може. А як це перевірити? Елементарно. Пройтися по способу життя правоохоронців і пошукати ці самі сотки. І отут все стає набагато цікавіше. Приклад перший. Колишній очільник кіберполу Олександр Гринчак. Його родина купила величезний маєток в Києві і пересіла на елітні тачки, не маючи для цього достатніх доходів, принаймні офіційних. Приклад другий. Тут трохи відійдемо від поліції, але залишимося в рамках кібер. Кібервідділ СБУ колись очолював Олександр Климчук. У 2019-му ми й самі розповідали про те, як він тиснув на IT-бізнес і заховав триповерховий маєток на брата дружини.
Я, грубо говоря, коммерсант с другой стороны, да, мне как бы оно и на жизнь хватает. А они, у них мысль, ну, они по-другому просто мыслят.
Його наступник Ілля Вітюк теж світився у скандалі. Його дружина придбала квартиру у Києві щонайменше за 21 мільйон гривень, яку він вказав у декларації за майже вдвічі нижчою вартістю. 21 мільйон – це десь 500 тисяч баксів. Так, ще раз, останні двоє не поліцейські, але я зараз більше про тенденцію в цьому правоохоронному кіберпросторі. Тенденція фігова. Усі, кого я назвала, колишні. І тут би порадіти, мовляв, були такі сякі нехороші, їх вивели на чисту воду, покарали, звільнили, пішла робота. Угу, пішла. Час знайомитися з нашим сьогоднішнім героєм. Він без приставки «екс». Отже, керівник кіберполу Юрій Виходець. Він з Одеси. Це і пояснює наш сьогоднішній вояж. В Києві не так, щоб дуже давно, з кінця 2021-го, але це призначення, схоже, було для нього вкрай успішним. Втім, тут вже просто дорожніми замітками не передати, це треба показувати. Тим паче ми он вже майже лиман переїжджаємо. Зараз все буде.
А поки хочу нагадати, що незалежна журналістика – це дорого. До речі, дорога в Одесу – це теж не дуже дешево, але ми маємо таку можливість саме завдяки вам. Як ви знаєте, з грантами міжнародних організацій зараз все погано. Саме тому нам дуже хотілося би, аби саме підтримка глядачів стала ключовим джерелом для нас. Це допоможе нам робити більше різноманітного контенту, експериментувати з форматами чи, власне, їздити у відрядження. Дякую тим, хто вже нас підтримує, а хто ще ні, лінки в описі під цим відео. Так от Юрій Виходець, очільник департаменту кіберполіції України. Як я вже сказала, одесит, тож саме тут розпочинався його кар'єрний шлях. Він боровся з кіберзлочинністю в Одесі ще коли всі переходили з сьомої вінди на восьму, тобто давно, ще за часів міліції.
О деятельности игорного заведения стало известно во время мониторинга социальных интернет-сетей и форумов, говорят в милиции.
При проведении мониторинга социальных интернет-сетей и
Міліцію ліквідували, виходця залишили. Навіть підвищили, можна сказати.
В рамках масштабной реформы милиции в Украине в нашей стране появились управления по борьбе с киберпреступностью. Таких управлений в стране у нас 8. Сегодня поговорим с начальником одного из них. Юрий Выходец у нас в студии.
Далі виходець очолив кіберполіцію Одещини, а наприкінці 2021-го пішов на підвищення. Йому віддали вже весь кіберпол. Усі ці роки він особливо не привертав уваги. Виходець з'являвся у медіа тільки у публікаціях про чергові успішні кейси своїх підлеглих.
Поліція бореться із шахраями. Ми докладніше поговоримо далі з начальником департаменту кіберполіції України Юрій Виходець.
В його деклараціях теж не було абсолютно нічого, що б викликало зацікавлення. Ну, бо навряд чи виникнуть запитання до двох невеличких квартир в Одесі та під нею. Це те, що у виходця було до переїзду в Київ. Після ж до цього переліку додалася ще квартира в столиці. Непогана, але орендована. І ніяких тобі дорогих тачок. Та, в принципі, ніяких машин. Раніше була у дружини, але й та чужа. Власне, дружина тепер теж колишня. Тихий, скромний і непримітний поліцейський. Можна було б подумати, але ми б точно не їхали в Одесу, щоб розповісти про такого порядного правоохоронця. Так, давайте трохи повернемось назад.
Я вже згадувала про те, що у Юрія Виходця була дружина Наталія Виходець, майстриня перманентного макіяжу, власниця двох салонів краси в Одесі і духовна наставниця.
Я не долев с нулевым солнцем. Я не долев с нулевым солнцем. Еще раз повторяю. Я не долев с нулевым солнцем.
Якщо вірити судовому реєстру, то офіційною дружиною вона була до грудня 2016-го. А якщо деклараціям самого Виходця, то до 2019-го. Далі, до 2021-го, він продовжував її декларувати, щоправда, вже як особу, що проживає разом, але не перебуває у шлюбі. Фу, огидні канцеляризми. І от виходець їде до Києва, і дружина, колишня дружина, особа із декларації зникає. Але ж треба таке, упродовж усіх цих років її справи настільки йдуть вгору, що аж всерйоз починаєш задумуватися про магію розлучень. Виходець, який скромно живе в орендованій квартирі в столиці, взагалі мав би лікті кусати, дивлячись за інстаграмними навколосвітніми подорожами колишньої. Давайте і ми глянемо. Оце Кенія. Це Наталія, сніданок і жирафи. Це вже в Дубаї. Наталія у п'ятизірковому готелі в самому центрі міста. Емірати, схоже, Наталію надихнули, бо, повернувшись, вона відкриває студію медитації при власному салоні.
Я очень рада, что действительно именно вы откроете сегодняшнюю церемонию.
У 2022-му починається повномасштабка, і в перші тижні дописів не так багато. Але життя пішло далі, і вже в червні Наталія Виходець медитує в Таїланді. Медитує явно старанно, бо в серпні знову летить в Таїланд. Сумарно там проводить майже рік. Що ще? Влаштовує ретрити в Іспанію і на Балі, навчає вдячності і просто милується собою. Ой, а що це на ній? Це годинник схожий на Rolex, такий же нині продається приблизно за 8 тисяч євро. А тут вже інший, теж Rolex, але в іншому кольорі, ну і трохи дорожчий, вже десь за 13 тисяч євро. На цих фото видно прикраси, схожі на Van Cleef, кожна десь по 2-3 тисячі євро. Ще на світлинах Наталії можна помітити чимало різних брендових сумок. Я вже не буду на них зупинятися, але це ще десяточка тисяч євро точно, якщо це, звісно, оригінали. Щось схоже ми бачили в інстаграмі дружини ще одного нашого недавнього персонажа, нового прокурора Закарпатської області. Тоді він не вигадав нічого оригінальнішого, ніж сказати нашій Ангеліні, що це фабричний Китай. Фотки, щоправда, повидаляли. Якщо не бачили цей ефір, то лишаю лінк в описі. До речі, після нашого сюжету по прокурору вже завели кримінальне провадження, тож з вас вподобайка і коментар. Бачите, працює, навіть в антикорупційній прокуратурі дивляться.
А я повернусь до родини виходця, і що це? О, черговий годинник, схожий на Rolex. Що ми маємо? Дружина начальника кіберполу стає колишньою дружиною начальника кіберполу і розквітає. Кенія і Таїланд, Rolex і Van Cleef, салон краси, студія медитації. Чого не вистачає? Правильно, власного ювелірного бренду. Його жінка створює у 2023-му.
Сегодня я получила моих таких первенцев, которые подошли идеально мне по размеру. И пусть я буду, когда открывать свою страничку, я буду всегда смотреть. Это безумно красиво, это рубины, изумруды и сапфиры. И бриллиантовые дорожки, которые полностью облегают весь пальчик со всех сторон.
Так, а чого ви докопалися? Вперше бачите успішну жінку чи що? Справедливо, розділяю. Теж так подумала б, якби не знала того, що знаю. Бачите, успіх – це прекрасно, але зазвичай в цього успіху є якийсь фундамент і пояснення. А тут все буквально падає з неба. Перший салон Наталії в самій Одесі. Він доволі звичайний. Ну як, він максимально звичайний. Ви бачите таких сотні в різних містах. Навіть якби він був суперприбутковим, то не потягнув би всі ті ролекси і відпочинки. Тим паче не потягнув би відкриття другого салону, який я зобов'язана вам показати. Ми в Совіньйоні. Совіньйон в Одесі – це щось типу Конча-Заспи у Києві. 10-15 хвилин від міста, закрите поселення, розкішні маєтки, місцева еліта. Ну, самі бачите. В оголошеннях про продаж нерухомості тут таки пишуть «престижне сусідство і статусна локація». Ну і прайс теж відповідний. Цей, наприклад, зараз продають за 850 тисяч доларів. Ну окей, авторський проєкт, вже із ремонтом, на подвір'ї басейн, ще й доступ до пляжа. Є й дешевші. Такий, наприклад, продають за 400 тисяч доларів. Ось ще за 300 тисяч. Сама земля в Совіньйоні в середньому коштує десь біля 20 тисяч доларів за сотку. І саме тут Наталія відкрила свій другий салон краси. Сталося це у 2020-му, якраз перед зникненням з декларації чоловіка, колишнього чоловіка. До чого це я? До того, що Совіньйон – це дуже і дуже дорого. Та й загалом всі ці подорожі, ролекси, салони – це дорого. Не життя, а мрія. Тільки от звідки гроші на цю мрію – незрозуміло. Втім, в попередні роки жінка в декларації все ж була, а разом із нею і дані про її офіційні доходи. З 2016 по той самий 2020 вона заробляла приблизно по мільйону на рік. Гривень, звісно ж. Непогано, але геть не вражаюче. Це десь на рівні двох ролексів на рік, не більше. Але карти лягли, потоки відкрились, Крішна цьомнув маківку і мільйони посипались.
І земля, і будівля салону краси записані на батька Наталії Олександра Лабунця. Будинок такої площі тут нині коштує під 200 тисяч доларів. Лабунець – стоматолог, і всі ми знаємо ціни на полікувати зубки. Тільки це от треба було запломбувати всю Одесу. За даними із наших джерел, офіційних доходів Олександра Лабунця на такі покупки замало. І це, м'яко кажучи, дуже замало, недостатньо, крапля в морі, кіт наплакав. Що виходить? Колишня дружина правоохоронця за роки після розлучення з ним обвішалася ювеліркою, заснувала власний бренд, відкрила другий салон краси у будівлі за приблизно 200 тисяч баксів, записаній на батька, об'їхала купу популярних курортів, на частині з яких буквально жила. Теоретично це могла б бути успішна бізнесова історія для Forbes. Але ви досі на Bihus.Info і скажу те, про що ви, мабуть, і так здогадалися. Колишнім виходець, схоже, є лише на папері. Якщо Instagram Наталії не просто гортати, а уважно читати, то підозри виникають самі по собі. Бачите, з моменту розлучення тут не було жодного допису про це. Натомість суцільне кохання.
Знайти один одного не проблема, а от зберегти це і зробити так, щоб від вашого кохання, від ваших стосунків все зігрівалось, розквітало, світліло, тепліло – ось в чому завдання. Стосунки закоханих – це щоденна улюблена робота. Чоловіки думають, що жінки люблять красенів і героїв. Ні, вони люблять тих, хто про них турбується.
З'явився новий таємничий супутник? Важко сказати. Чоловік в дописах точно присутній, але не весь, в сенсі фрагментарно. Десь спина, десь рука. Цікаво, йдемо далі. З виходцем Наталія одружувалась 9 вересня. І кожен рік 9 вересня на її сторінці з'являється щось таке.
Ровно 12 лет назад я точно так же веселилась и кружилась, только не в красном платье, а в белом. My darling, я тебя очень люблю, и я благодарна тебе.
Це 2017 рік, майже рік, як пара офіційно розлучена.
09.09.2005. Шлюб – це щоденна робота двох людей. Ланцюги не втримають шлюб, його втримають багато крихітних ниток, які шиються людьми впродовж довгих років. От ми і шиємо. І дошили до мереживного весілля.
Це 2018.
Сьогодні я наречена. Плаття недовге, звісно, але біле. В цілому 15 років.
2020-й, коли вони вже начебто просто живуть разом.
09.09.2005. Мої чарівні 16 років.
А це 2021-й. Її вже взагалі немає у його деклараціях, але річницю вона святкує з розмахом в Чорногорії. Ось ще 22-й і 23-й. Я різне бачила, звісно, але щоб людина стільки років продовжувала святкувати річницю одруження з колишнім, ну, мабуть, вперше. Називати його my darling, дякувати за роки щастя разом – перебір. І в якийсь момент ця гра, а інакше ніж грою я її назвати не можу, мені трохи набридла. Захотілося конкретики. Не підозр, а залізобетонних доказів. І я їх отримала. Отже, серпень. Одеса, Совіньйон, день народження Наталії. В Instagram суцільні квіти, привітання і подруги. Жінка святкує в популярному одеському закладі «Ібіца». Там якраз концерт Тіни Кароль. Святкування плавно переходить в день наступний. Наталія проводжає свою подругу, а сама залишається в салоні. За якийсь час на парковку заїжджає чорна БМВ сьомої серії. Машина нова і відверто розкішна. Жінка сідає на пасажирське. Авто їде до маєтку. Про нього я ще не розповідала, це буде сумним постскриптумом, поки просто його запам'ятайте. Тут БМВ робить коротку зупинку і їде далі. Ось під цей будинок. Виходить Наталія і виходець, який і був за кермом. Пара явно приїхала до когось в гості. В руках поліцейського пляшка алкоголю. Ну, гріх не випитиш. За магічне воз'єднання родини. Ну, бо нічим іншим я це пояснити не можу. До слова про пояснення. Тепер вони, вочевидь, знадобляться самому виходцю. Авто, на якому він приїхав в Одесу, в його декларації немає. Беха така, до слова, вартує десь біля сотки тисяч баксів. Усіх грошей, які він задекларував у 2024-му, на неї не вистачило б, навіть якщо б помножити цю суму на два. Дружини, яку він возив по Совіньйону, там теж немає. Немає ні салонів, ні Rolex, ні Van Cleef. Там немає. А тут, як ви бачите, є. І знаєте, це закономірно рівно настільки ж, наскільки банально. Розлучення, саме отак, розлучення, дуже популярні серед посадовців, особливо серед топ-посадовців. Бо поки ти вимушений когось декларувати, до тебе виникатимуть запитання. А як тільки цей обов'язок зникає, то зазвичай якраз і з'являються всі ті прекрасні дорогі активи, які не налазять на жодні доходи. Схема ця стара як світ. І варто розуміти, родині виходця теж відома не віднедавна. Трошки відмотаю назад, до моменту, коли виходець на БМВ забирає свою колишню недоколишню біля салону і перед фінальною точкою підвозить до ще одного маєтку.
300 квадратів, 14 соток безцінної землі, цінник на рівні 300-400 тисяч доларів і запаркований поруч чорний мерседес. Ну давайте, вгадайте, вгадайте, на кого він записаний. Мимо, тато вже зайнятий. На матір. Так, цей будинок з моменту зведення у 2016 році записаний на матір. За лічені дні до введення будинку в експлуатацію жінка отримала землю під ним в подарунок. А дарувальницею була сама Наталія Виходець. Тобто купувалося все і будувалося якраз тоді, коли Виходець вже активно кібертрудився в Одесі. Якраз в цей період.
О деятельности игорного заведения стало известно во время мониторинга социальных интернет-сетей и форумов, говорят в милиции.
При проведении мониторинга социальных интернет.
Але те все не потрапило до декларації, бо маєток по готовності швиденько записали на тещу. Записали, бо фото і відео для Instagram з цього маєтку весь цей час записувала і записує Наталя. Дуже контрастує із двома невеличкими квартирами, які всім нам показував виходець у деклараціях. Правда ж? І знаєте, попри купу запитань і всі обурення, мені по-справжньому тільки одне не дає спокою. Якщо ти відповідаєш за кібербезпеку цілої країни стільки років, невже ти не можеш пояснити дружині, що її дописи в інсті тупо палять контору? Але це вже явно риторичне запитання. Що ж, на цій романтичній ноті в мене все. Мило нагадаю, що ваші вподобайки, коментарі і поширення цього відео допомагають йому просуватися в Ютубі. Так воно набере більше переглядів. А чим більше переглядів, тим складніше правоохоронцям і владі ігнорувати наші розслідування. Тож давайте тиснути разом і дякую, що дивитесь Bihus Info.